Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Сьогодні неділя. У нас дуже сухо, дощів немає, все сохне, але троянди квітнуть. Мікі он бідний лежить кожен день ось там. <laughs> Ну да, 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 ну покажись, покажись, да. Ну гарний хлопчик, гарний, да, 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 моя собака. От, виноград зріє. Він не смачний, він кислий такий, цей синій виноград, я його не люблю. Ну, колись компоти, соки робили, а зараз щось ні. Так, вчора субота я займалася пічкою. От. А сьогодні зараз хочу трішечки полити, бо полуниця там зовсім е, е, пропадає. <laughs> Сохне, сохне. Ось мій оприскувач зараз буду мити, бо ще в нас вимикають світло. От взагалі цей тиждень був дуже-дуже важкий. Така троянда мамі сьогодні все зріжу, повезу. От, е, був, було, був такий трешовий тиждень, тому що вимикали повністю світло, дуже потужно, дуже довго, е, практично не було. От, вдома і на роботі це була велика проблема. Приходили на роботу, сиділи, просто сиділи декілька годин, вже ходили, просто і гуляли, і все, чекали, потім вимикали світло, швидко працювали, пару годин працювали, потім знов вимикали світло. Ну, ось таке. Вдома те ж саме, все, те холодильник вже не витримує, продукти псуються. Ну, одним словом, що я вам розповідаю, ви все знаєте. Ну, може, там хтось мене дивиться, десь, може, там, не знаю, десь підписники десь за кордоном, може, комусь цікаво, що в нас відбувається. От. Ну і е, в мене теж ідуть такі великі зміни от, в моєму житті. Зараз я вам розповім, трошечки поділюся з вами. Одразу кажу, кому не цікаво, перемикайтесь на інші канали. От, у мене розмовний контент, тому я просто розповідаю і трішечки показую свого життя. Кому не цікаво, нічого не пишіть, не пишіть мені поганого, бо в нас зараз війна і хочеться якихось, знаєте, позитивних трошечки емоцій на фоні того, що в нас відбувається. А нам дуже тяжко і морально, і фізично, і по-всяк. От. Зараз, до речі, от знімаю всі свої ці споруди, вже вичищаю огірки. Бачите, як все просто посохло. <laughs> Подивіться, який огірок. Отакий огірок, такий висить і все. От, тут все кабачки, вже все. Хоча там трішечки наросли, я ще додому повезу. От, оце зараз оцим займаюся. Що знімаю, оце все вже все. Тут буду саджати часник, буду готувати грядочку на часник. Завжди після огірків саджаю чесничок. І він гарно в нас родить і росте.
Так, ну, які зміни? Так, ну я розповідаю, значить, що відбувається в моєму житті. Значить, в мене дуже великі проблеми зараз на роботі. Така в нас ситуація, що нам на роботі абсолютно не платять зарплатню. Від слова зовсім. От, дуже велика в нас заборгованість. От, щоб ви розуміли, в нас ще не виплатили за лютий місяць. Ще двадцять відсотків нам повинні лютого. Ну, самі розумієте, що це таке. От, тому <clears throat> а в мене яка ситуація? В мене мама вісімдесят два роки і син. Так, от ми втрьох, така родина невеличка. У мене немає чоловіка, от, у мене немає ніякої квартири, щоб я здавала, у мене немає ніякого дохіду іншого. От. Тобто тільки моя зарплатня. От, мама не пенсія. От. Слава Богу, син більш-менш заробляє, і він нам допомагає, він, ну, це квартплата і так далі, він допомагає на їжу, там дає кошти і так далі. Але е, крім їжі, мені, як жінці, як особистості, треба якісь кишенькові гроші. У мене такий характер, я не можу просити в сина, наприклад, да? Дай мені сину, я піду, мати піде тобі, собі купить труси, там, да? Чи кросовки якісь, чи я хочу вдітися, да? Я хочу щось, якусь одежу щось купити, я хочу щось косметики собі купити. Ну, ви розумієте, я ще не вважаю себе старою, бо я, в принципі, жінка, мені п'ятдесят два роки, я ще собі старо... бабкою не, не вважаю. От. Я ще молода жінка. От. І мені ще якісь, у мене є ще потреби, розумієте? Тому без таких грошей кишенькових, ну, практично жити неможливо. От. І я вже просто настільки втомилася, що, ну, це просто жах. І я е, вже вирішила все ж таки звільнитися з роботи, піти. От. У мене ще така ситуація, що я е, <laughs> працюю на цьому підприємстві е, з молодості. Я вже працюю тридцять три роки на своєму підприємстві, розумієте, да? Тобто мені дуже важко, знаєте, піти. А, були всякі часи. І я пам'ятаю, і купони були, і вже це все таки були дев'яності ці роки, як було важко, в мене мала дитина. Було дуже важко, але ми якось вистояли, вистояли. От, і хочеться, щоб і зараз якось інститут вижив, але, але дуже важко. От, вони, правда, вмовляють, і вони кажуть, керівництво наше, ви потерпіть до Нового року, а там вже є якісь в нас ці договори, і будемо працювати, і будуть гроші. Ну, не, вони не хочуть, щоб люди звільнялися, розумієте?
Але, ну, є такі в нас люди, знаєте, які не звільняються тому, що в когось є чоловік, так? В когось є квартира, яка здається, в когось є пенсія, вже пенсіонери, у нас багато пенсіонерів пенсійного віку, вони получають пенсію, да? І вони ходять, і вони сидять, і вони можуть це робити. Так? А така, як я, ну, мене що тут ще приваблює, що в нас, я ж все, все ж таки, мені п'ятдесят два роки, і я вже пішла, хоч я собі вважаю, що не старою, але вже йде діло до пенсії. А в нас офіційне е- працевлаштування, ми платимо всі налоги, тому в налогову йде відсоток, і я знаю, що я тут зароблю пенсію. Не всіх оцих офісах зараз є е, офіційне працевлаштування. Ну, тобто вони можуть там і закривають мінімалку, да? От. Але ж, ну, для пенсії це дуже замало. Тому що заради пенсії, якби я боюся ще звільнятися, бо я дбаю, думаю про те, що буде потім. Бо все ж таки треба ще мати пенсію. От, а мені до шістдесяти ще далеко. От, все ж таки стаж іде і так далі. От, тому оце ще мене, знаєте, так тут тримає. Але е, що то, що не платять, ну це, це жахливо. Тому, знаєте, я думала, думала, гадала, гадала і вирішила все ж таки шукати собі якийсь підробіток. От. А підробіток, знаєте, ну який я можу знайти? Це тільки прибирання. Тільки після роботи йти і прибирати десь. Ну це теж не так просто знайти отак вечором, щоб прибирати. Але я, ви знаєте, знайшла, мені повезло. Я подзвонила, знайшла випадково на О Л Іксі об'яву, подзвонила, вони мені кажуть, приходьте. Значить, що це? Це е, частна школа, ліцей. По-перше, по-друге, мені дуже зручно. Я виходжу з роботи, це недалеко від моєї роботи. Якраз е, в ту сторону, куди мені їхати додому. Тобто я, мені їхати так кудись далеко ні, не треба. Да? Працюю я зараз десь до четвертої, до півп'ятої, ось так. Приходить туди треба десь о п'ятій, на пів на, пів на шосту, ось так. Можна о п'ятій. Тому е, мені зручно. Я роботу закінчила свою основну і пішла собі. Я можу там навіть пішки йти. Мені навіть їхати не треба. Прийшла, десь три годинки відпрацювала, прибрала і пішла. От, я вже там була, я вже домовилася, і з завтрашнього дня, це вже друге буде вересня, я виходжу на роботу. <laughs> Ось такі справи, ось, ось така, да, фігня малята. От. Подивилась, значить, прибирати я буду ци-, поверх. Поверх. Ну там, знаєте, це така дуже стара будівля, така дуже старинна. І там е, все таке вузьке. Нема таких великих, знаєте, коридорів, нема такого. Такий невеличкий коридор, так все по колу йде, і десь сім-вісім там кабінетиків. Е, десь не дуже великі, десь трішки більше, але, ну, таке. От. Я буду, мабуть, знімати, вам покажу. От. А, тепер зарплатня. Зарплатня в них неофіційна, просто в конверті будуть давати гроші, кошти мені. От, мінімалка шість п'ятсот на руки. Чистими на руки. Ну, ви знаєте, поки що мене це влаштовує. Я поки що посиджу в своєму інституті, от, і буду мати такий підробіток. Ну, хоча б я буду хоч якісь мати гроші, розумієте? Хоч якісь. А ну, це непогано, до речі. От. Але я не знаю, як в мене буде виходити. Ну, якщо я тут тягну сама дачу цю, то, мабуть, потягну і цю роботу. Ну, я вирішила спробувати. Знаєте, ніхто насильно мене не буде там утримувати. Це моє особисте бажання. Я спробую, якщо в мене вийде, я буду працювати. Якщо ні, я піду. От. Ну, я вирішила точно спробувати. Тому йду. От. Такі в мене зміни, але ж тепер я буду працювати, і там треба працювати весь тиждень. Субота, неділя, вихідні. Ну, як все, зазвичай так от. От, а тепер же ж дача, як же ж моя дача? Тому <laughs> я не знаю. Вже в п'ятницю вечором я не зможу сюди їхати, вже ніяк. Тільки в суботу вранці я зможу приїхати. Це якщо будуть в мене сили. А сюди мені ще треба їздити. Треба ж буде ще все прибирати, оце все, все, все абсолютно. Я ж хочу і грядки підготувати, і чесничок. От після е, огірків я завжди е, саджаю чесничок. От, треба все це буде. Ну зараз, знаєте, зараз тут нема що робити. Ще пару тижнів можна не їхати, тому що така стоїть посуха, тут навіть не можна копати нічого, бо земля дуже тверда, і що її копати? Пісок. Нема що копати. От. Ну і сидерат же треба посіяти ще. Я ж хочу там на полі в себе, на картопляному сидератку. От. Ну, я ще хочу почекати, може, тиждень якийсь. От, може, все ж таки і дощик піде. От, є якась надія дуже маленька. Хоча я подивилась по прогнозу, ви знаєте, ніяких дощів ні, не намічається, нічого не буде. Ну, ось так. Трішечки з вами поділилася. Мені навіть якось так легше стало, я вам хочу сказати. От, е, <laughs> ну, тому я вже не знаю, як потягнути я ще дачу.
Не знаю, дівчата, не знаю. <laughs> Ну, я буду намагатися встигнути скрізь. <laughs> Я як той Вася в анекдоті, скрізь є. От. А яка троянда. Ну і все. Так, а зараз я що, буду поливати, трішечки полю зараз полуничку. От дали світло нам якраз. Так що я пополиваю, ну і все. І буду готуватися морально до нової своєї роботи. Так що ми з вами на зв'язку. От, я вам буду знімати, показувати, тому залишайтесь зі мною. От, ем, пишіть мені. От, мені дуже приємно, коли є такий зворотній зв'язок. От, з адекватними, звісно, людьми. От, <laughs> бо є і неадекватні якісь пишуть там. Ну, я таких блокую, я не реагую, чесно вам скажу. Тому всім гарної неділі, от, гарного настрою. От, все, все буде добре, все буде Україна.